Охорона ЦУМу в Києві вирішила вигнати людей з фудкорту через те, що у них були транспаранти з закликами звільнити військовополонених. В Україні з'явився новий тренд на підпал машин військових, а в Гостомелі в магазині «Аврора» чоловік домагався до жінки. Чесно кажучи, новини сьогодні не пі***ць, але хороша новина в тому, що не в цьому суть. Вся магія в нашій з вами компанії, в нашому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, починаємо. Щонеділі в містах України відбуваються акції на підтримку військовополонених «ПОЛОН ВБИВАЄ». Після акції цієї неділі деякі учасниці разом із військовими зайшли випити каву до ЦУМу. Здавалося, що б могло піти не так. Коли вони сиділи за столом, їх таблички із закликами звільнити захисників привернули увагу охоронця, який зробив висновки і почав діяти, а саме грубити та виганяти їх з фудкорту. Якісь висновки він зробив, блядь, неумілі.
Ви прийшли відпочивати, пити каву, пити каву.
Так ми відпочиваємо. Це ви до нас підходите, не ми до вас підійшли, правда?
Де ви живете?
А нам кажуть, що
Яка вам різниця?
Яка країна?
йому картоночка не подобається,
Я тут працюю.
Яка у вас країна?
тут не можна агітувати.
Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, да?
Ну, прийти розповідати, чи це чи позиція?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Ні, які банальні правила?
Банальні
У вас, е,
Пункт правил.
правила закладу.
Покличте менеджера, будь ласка.
у вас
Що не так?
Тут є хтось головний, адміністратор?
на ЦУМі е, підтримка військових, а тут всередині ЦУМі що це за не підтримка військових чи що, я не розумію.
Якщо тут вата бігає, що завгодно розказує, це нікого не ображає?
Чого ти мене взяв не з собою?
Хто розказує? Бо я перепрошую, ви з теми на тему представили, я не можу.
Ну, наприклад, це вата якусь ображає, яка тут бігає і розказує, що це неправильно, чи кого це ображає?
Наприклад. Це нікого не ображає. Це вас ображає, що вас, вас просто попросили, ну, ідіть на вулицю і.
Ну, нас це не ображає.
Я, чесно, просто е, у мене не те, що нуль слів, у мене мінус п'ятнадцять слів приблизно. Я, сука, чесно, скільки я веду цю шоу, я ніяк не можу зрозуміти. Люди де? От вони де? Вони де знаходяться? По-перше, дуже раджу всім дивитися моє шоу, щоб вчитися на чужих помилках, а не робити власні. По-друге, ну ви що, блядь? Просто я, у вас немає інтернету, телевізору, радіоприйомника, я не знаю. Ну, типу, блядь, сука. Як? Типу, як могло прийти в голову підійти до військових, до людей з транспарантами, які закликають звільнити військовополонених? Добре, ти не побачив спочатку те, що там написано. Ти подумав, що там можуть бути якісь неоднозначні сенси. Хто зна, може там, там за росіян хтось закликає. Але тобі пояснили, тобі показали, ти мав можливість вивчити те, що там відбувається. <laughs> Якого хуя ти продовжуєш? Що саме, який connection стався у тебе в цьому, в неокортексі? Що там за нейро, е, зв'язки зчепилися? Що, блядь? А, сука! Просто люди, блядь!
Війна в країні. Я прошу вас, думайте нахуй головою, що ви кажете і що ви робите. За словами охоронця, це було рішення керівництва універмагу, що підтверджувалося його постійною консультацією з кимось через навушник. Сам ЦУМ відреагував на інцидент в Інстаграм, заявивши, що шокований тим, що сталося. Цитую. «Команда ЦУМ глибоко шокована тим, що трапилось, і не розділяє приватну думку співробітника Служби безпеки. Не існує жодних правил, які забороняють відвідувачам право на свободу слова. Ми вважаємо дії співробітника Служби безпеки універмагу абсолютно неприпустимими. Після служебного розслідування даний співробітник більше не працює в ЦУМ Київ. ЦУМ Київ постійно підтримує проєкти, створені на підтримку наших героїв та на вшанування пам'яті загиблих воїнів. Від імені адміністрації універмагу ми просимо вибачення за дану ситуацію та робимо все можливе, аби подібне не повторювалось у майбутньому. З повагою, команда ЦУМ Київ. З ким, блядь, тоді радився цей е, співробітник через навушник? Це велике питання. Походу, зі своїм тімейтом по Валоранту. Просто, типу, якщо він дійсно з кимось радився через навушник, давайте визнаємо чесно, треба поговорити із тією людиною, з ким він там був на зв'язку. Або, можливо, це його прикриття. Знаєте, я часто в навушниках, в яких нічого не звучить, і, типу, роблю вигляд, що я не чую співбесідника, зазвичай це таксисти. Типу, можливо, це було його прикриття. Типу, вітаю, ви Єгерзунд? Мені тут керівництво каже в навушник, що ви маєте мені безкоштовно зважити кілограм е, суші ролів. Я такі рішення не приймаю. Все там. Мені, якщо чесно, важко зробити будь-які висновки з цієї ситуації, тому що вона така тупа. Це просто супер тупа ситуація. І я, чесно кажучи, по самому відосу не те, щоб там побачив, що він постійно з кимось радиться в навушнику, він просто в нього в вусі. Тобто там, де він і має бути. Тобто я, в принципі, можу припустити, що це і позиція цього чоловіка. Але так це чи не так, я точно не знаю. Знаєте, в деяких закладах просять не нести з собою верхній одяг, тому що він візуально викликає е, таке естетичне нагромадження, через що дизайн інтер'єру виглядає нерепрезентативно. Якщо вже думати у цій недоречній, але площині, то ці конкретно транспаранти, вони ж такі масіпусінькі. Це виглядає як газета, причому доволі симпатична. Я просто не розумію, якщо б я прийшов з газетою, мені б сказали, йдіть на вулицю там почитайте. Якщо ви такий читач, йдіть на вулицю почитайте. Мені просто важко, мені важко зрозуміти логіку, щоб нащупати в ній пухлину. Тому я пропоную вам просто обуритись по заветам української правди і рухатись далі.
Останнім часом з'явилося багато випадків підпалу машин військових в різних містах України. І мого пердака одночасно з цим. Я не розумію людей, якщо чесно. Просто не розумію людей. Дослухайте. В Одесі затримали шістьох чоловік, які за два тижні намагалися, <laughs> ключове намагалися, мені подобається тут це слово, підпалити п'ятнадцять військових автомобілів. Затримані є одеситами віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, що, можливо, дещо і пояснюють. Вони в пошуку себе, і, можливо, вони вирішили знайти себе в обмінному фонді. Але, якщо чесно, таких людей хіба що на шматок лайна можна поміняти при супер великому бажанні в базарний день. Але от конкретно в той момент вони знайшли себе працюючими кур'єрами сервісу доставки їжі. Вони шукали легкий заробіток у телеграм-каналах, де їх, власне, і помітив представник російських спецслужб. Блять. Це ж схема, це чисто схема. Типу, існують люди, у яких немає роботи, і таких людей зараз немало, і вони шукають цю роботу, можливо, десь виставляють свої резюме, просто пишуть оголошення, що вони шукають роботу. І от там якраз і є от такі заслані, я б сказав, козачки, але ручки, давайте так їх називати. І це ж піздець працює. Типу, це ідеальний ґрунт для того, щоб знаходити потенційних агентів. І є ще друга частина моєї здогадки цієї схеми, але я її озвучувати не буду. Це лякає тим, наскільки це смарт і наскільки воно складається в цей пазл. Так от, чоловіки об'їжджали місто під перекриттям кур'єрської доставки, встановлювали адреси паркування військових автомобілів, а вночі обливали їх легкозаймистою сумішю та підпалювали. Затриманим загрожує до восьми років ув'язнення, і я сподіваюся, розпечену кочергу. Не буду далі продовжувати. Це всі висновки, якщо чесно, мене дуже сильно обурює. Блять, ну кого не обурює? Коротше, не хочу тут займатися популізмом, казати очевидні речі. Просто окрім військових автомобілів, ця новина дуже сильно підпалює сраки. І я дуже сподіваюся, що вона при цьому, моя срака, пилає настільки яскраво, що вона помахає цим людям, потенційним агентам. Скаже, будь ласка, зверніть увагу, таких людей затримують і саджають у в'язницю. Це все, що ви заробите. Вісім років, можливо, більше. Будь ласка, не ведіться на це. Я дуже сподіваюся, що подібним людям вистачить як мінімум страху ув'язнення, а як максимум, як бажано, громадянської позиції і, блядь, серця, я не знаю, для того, щоб подібним не займатися. І якщо ви раптом подумали, що працівники російських спецслужб шукають подібних агентів, е, я не знаю, в чатах саме з російськомовними містами, то ні. Це, в принципі, останнім часом є розповсюдженою практикою по Україні. Я не знаю, чи дивляться мене люди, які потенційно б на це погодилися, але я про всяк випадок це скажу. Це повна хуйня. І це мій глибокий аналіз цієї ситуації. Повна хуйня, яка ще й загрожує вам терміном ув'язнення. Як мінімум. Рухаємось далі. До речі, всіх запрошую на стрім, де я сьогодні буду читати найгірші побачення, які українці анонімно розповідають мені в Google формі. Для того, щоб точно не пропустити цей стрім, я вам дуже раджу по посиланню в описі підписатися на мій телеграм-канал, де я анонсую усі стріми. Вони виглядають отак от, тобто буквально так само, як і мої відоси. Всім дуже сильно подобається, тому я впевнений, що сподобається і вам. Ще раз наголошую, опис, посилання на телеграм, там буде анонс, не пропустіть. Навіть якщо ви дивитесь не в той самий день, коли я запостив, все одно будуть часто стріми. Тому підписуйтесь. Все, рухаємось далі. Пару днів тому у магазині «Аврора» в Гостомелі до жінки, яка стояла з дітьми у черзі, сексуально домагався неприємний чоловік. Як видно на відео, чоловік в одязі кольору хакі, за словами авторки відео, він не має відношення до військових, намагається виправдовуватися і заперечувати свої дії, після чого вже адміністрація магазину «Аврора» надала відео з камер спостереження, де чітко видно, що чоловік облапав авторку відео.
А чому ви собі дозволяєте в людних місцях чіпати жінку за різні місця?
Це жінка преувеличує, я зараз свого визову адвоката і відділ і напишу на жінку зараз.
Визивайте. Визивайте. Ні, там було достатньо місця для проходу.
Дай добре, щоб пройти, не зацепити ні дітей, ні...
Будь ласка, ось охрана наша.
О, так, так.
Можна камери подивитися?
А можна я секундочку?
Видно?
А ну.
Ну і що видно, що я руку убрав? Ну
А ну.
Ні, там все видно.
що я руку убрав?
На
Тупо убрав.
Ну, будь ласка, давайте ще раз передивимося.
камерах видно все. Не було проходу тобі?
Угу. Людей багато було, за талію.
Секундочку, подожди.
Визивай адвоката чи кого там.
Якого нахуй
Я визову.
У мене
Давай, давай,
адвоката?
інтерв'ю можна з телефона вас?
показуй.
Адвокат уже сказав, що він у нас.
Та адвокат вже сказав, що він платний, виявляється. Е, тому... Так що просто, блядь, пройти не було де. Який нахуй адвокат просто? Ну, що, не видно, хто ця людина? Ну, він не видно, як він рухається, як він подає себе, він нервовий. Мені здається, що він взагалі не дуже тверезий. Я думаю, що про це сказали би, але тим не менш він виглядав доволі нетверезо.
Ну, показуй ще раз мені.
Ні, ну яка там пройти не було, де написали.
Ну, так пройти не було де, якщо тобі жінка отак ззаді ділає, то що я буду? Ну,
А
Просто не було
я
ну, отак чуть-чуть можна.
де пройти.
рукою, я рукою.
Які наші подальші дії будуть?
Зараз, секундочку, подождіть, зараз я. Дайте мені зараз.
Максимум, що йому загрожує, це штраф, я вас правильно розумію?
Максимум.
Це максимум, так? Да?
Максимум.
Просто немає слов.
Якщо це по першому разу.
В заключення, мій головний меседж – це: дівчата, не мовчіть, ви в змозі себе відстоювати. Я вам це точно можу сказати. Я знаю це, тому що це випадок далеко не перший в моєму житті. І я знаю, що це відбувається з вами. І, на жаль, це буде відбуватися далі, якщо ви просто будете мовчати. Тому що мовчання породжує повторюваність таких ситуацій.
Я не знаю, мені важко судити, особливо враховуючи, що я чоловік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи достатнім покаранням є штраф за таке. Я точно не ручаюся, я не буду братися оцінювати це, враховуючи, що я чоловік. Я не переживаю такого. Я чув багато разів, що жінки зіштовхуються з подібною поведінкою у своєму житті багато і багато разів, і це, м'яко кажучи, м'яко кажучи, дуже сильно неприємно. Я вже не кажу про те, що воно, жінки не відчувають себе на вулицях у безпеці через таких індивідів. Мені важко оцінити, чи треба якимось чином карати серйозніше, принаймні в перший раз. Але якщо це вже повторюється, мені здається, що треба приймати якісь більш серйозні е, міри. Тому що це піздець, неадекватна поведінка. І я одразу передбачаю, що буде якась частина коментаторів, які мене дуже сильно бісять, які будуть применшувати травматичність цього досвіду. І мені дуже смішно з таких людей, якщо чесно, в поганому сенсі, не в якомусь позитивному. Я сміюсь не поруч з ними, я сміюсь з них, тому що зараз багато хто плюється на умовний Netflix через те, що він безкінечно тягає феміністичну повістку в своїх серіалах. Я теж плююсь на це, коли це не талановито, коли це просто притягнуте, знаєте, коли це потрібно десь для галочки, і тому це там є. В той самий момент, коли головною героїнею або просто важливим персонажем в якомусь фільмі, іграх, в кіно є жінка, чоловіки просто не помічають того, наскільки там закладений феміністичний меседж, зокрема стосовно захисту своїх кордонів, стосовно захисту своєї честі, гідності, сили, взагалі того, наскільки жінка може бути дієвою, наскільки з нею треба рахуватися, зокрема, не сприймати її виключно як сексуальний е, об'єкт. Ви спитаєте мене: Рома, до чого ти? А я вам і скажу, я міленіал. І я виріс на купі комедій, серіалів, бойовиків, драм, на кримінальному кіно, де головні ролі або просто дуже важливі ролі грали темношкірі актори. І расизм в цьому кіно проговорювався як дещо ледве не незаконне, застаріле, тупе, притаманне людям з архаїчним поглядом на життя. І через це моє покоління конкретно виросло з розумінням того, що расизм – це погано. І зараз в компаніях, в яких я часто опиняюся, моя власна або якась випадкова, расизм є дійсно максимально неприпустимим. Ніхто собі його не дозволяє, всі його публічно активно засуджують. І що у цьому комічного? Ну, по-перше, багато позитивного, але при цьому є комічний елемент, що при цьому в моєму поколінні багато чуваків не люблять фемінізм. Смішно в цьому те, що ми настільки всі з повагою ставимося до людей інших рас, але при цьому з неповагою ставимось до іншої статі. При тому, що ми, більшість з нас, не знає навіть особисто людей інших рас, при цьому у кожного з нас є як мінімум мама, у багатьох є сестра, дівчина, буде дочка. І зараз те, що відбувається на телебаченні, на Netflix, при тому, що часто це дійсно е, приймає потворну форму, це якраз те, що я дуже сподіваюся, призведе до того, що у мене в коментарях і під іншими відосами люди не будуть казати: ой, та похуй на цей досвід, який він там в сраку травматичний, ну зачепив він там її рукою. Зараз все більше і більше кіно проходить так званий тест Бехдела, якщо я не помиляюся, так він називається. Якщо хтось з вас не знав, існує такий тест, який не проходить багато старого кіно. Він полягає у тому, що, зараз зачитаю, у фільмі повинні бути принаймні дві жінки. Уявіть собі, раніше кіно не проходило це. Ці жінки повинні розмовляти одна з одною, а не з чоловіками, типу, якщо раптом хтось не зрозумів. Темою їхньої розмови <laughs> має бути щось інше, окрім чоловіків. Зараз багато кіно, медіа проходить цей тест. І слава Богу, я дуже сподіваюся, що це призведе до того, що зумери, покоління альфа і всі подальші не будуть постати оцю всю хуйню, яку часто пишуть в коментарях під подібними темами. Нам треба ставитися з великою повагою до особистих кордонів будь-кого. Навіть якщо цей будь-хто на перший погляд не може дати тобі відсічі. І мені дуже приємно бачити в цій ситуації, що ця жінка в свій спосіб і в правильний спосіб цю відсіч йому дала. І я дуже сподіваюся, що цей кадр зі своїм адвокатом на пару засвоїли цей <laughs> урок, виплатили штраф і більше до цього ніколи не повернуться. А також Повертаючись до першої нашої новини, я сподіваюся, що і решта людей навколо зроблять якісь свої висновки. Прислухавшись до мене, або прислухавшись хоча б до штрафа цього індивіда. Сьогодні дуже короткий випуск, і я цьому радий. Радий тому, що не було багато новин, бо я сьогодні якось так собі слабенько себе почував цілий день і думав, як же я запишу е, випуск, але я не міг з вами не побачитись. Я сподіваюся, що навіть в такому короткому форматі вам все одно було приємно і цікаво мене послухати. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, обов'язково, не забудьте, потрудіться одну секунду, підписатися. Останнім часом у вас це класно виходить, я вам за це дуже сильно вдячний. Тому, будь ласка, продовжуйте. Тут два відоси, які підібрані спеціально для вас. Тикніть в один з них, вони вам мають сподобатися. Все, перш за все, донайте на зе ес у, будьте у безпеці, па-па!